Дохідної частини міського бюджету було виконано на вісімдесят шість відсотків. Закріплені доходи – це податок на доходи фізичних осіб, державне мито, реєстраційний збір, запровадження державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, виконано на вісімдесят вісім відсотків. Це окреслено певними серйозними причинами, з якими не рахуватись неможливо. Зменшили сплату до бюджету податку на доходи фізичних осіб проти дві тисячі одинадцятого року відкрите акціонерне товариство «Універсальна бурова техніка», долотний завод, який в обіході звучить, на два і вісім десятих мільйона гривень. ВАТ ен пе ка «Галичина» на два і чотири десятих мільйона гривень, і весь дві тисячі дванадцятий рік це підприємство не давало доходів до міської казни.